Ситуація на Запорізькому напрямку дуже ускладнилась. Ворог проводить штурмові дії танками БМП по всій лінії Запорізького фронту від Кам'янського до Гуляйпіля. Участились удари кабами як по лінії фронту, так і по самому місту Запоріжжя. Ситуація дуже критична, ворог стягнув дуже багато техніки, дуже багато живої сили. По розвідданим, зараз дуже багато зосереджувалось на Оріхівському напрямку, на Кам'янському. Ну, хуйню показує, пиздец. Так, я пошел настраивать это.
Ну, село, да? Село.
Ты так ориентируешься, да?
После ночи.
Ну, кого-то спрашиваешь, начинает сознание терять.
Да.
Поки у росіян є ресурси та сили, на перемир'я вони не підуть. Поки вони не виснажились, поки вони можуть рухатись, поки в них є люди та техніка, на перемир'я вони не підуть. Я думаю, вони підуть на це тільки якщо відчують нашу силу та почнемо їх задавлювати своїми силами або з допомогою наших союзників.
Второй вопрос, щоб я тобі не шпарив. О, через
Нічого. Як кажуть, для перемир'я. Города стріляються, мирні вбиваються, перемир'я.
Кусачки.
Ага, цей той.
Оп.
Ну що, перший раз чи що? З 14-го года.
Якщо миру не буде, то перемир'я їм тільки дасть, що вони накопичаться ще більше.
Мені кажеться, для цього вони все і делаються.
Да.
Перебазироваться, передислоцироваться, накопити сили. Так що мира, я так думаю, що такого, як нам хочеться, не буде.